Освітні заклади Буковини готуються до нового навчального року. Про новинки, які впроваджують для учнів, розповіла начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук. Більше вже за мить.
Сядуть за парти першого вересня. Цього року школи Чернівців та області розпочнуть навчання традиційно. Згідно постанови Кабміну, навчальний рік триватиме з другого вересня та завершиться не пізніше тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Оскільки в нас є ще більше місяця, то ми активно готуємося, проводяться ремонти, закуповується обладнання, покращуються умови як в закладі, так і безпосередньо біля закладів. Тому сподіваємося, що другого вересня наші діти зайдуть у чистенькі оновлені заклади, основне в безпеці.
Рішення щодо початку навчального року у закладах професійної, фахово-передвищої та вищої освіти Чернівецької області приймають педагогічні ради закладів. У більшості післяшкільних освітніх установ Буковини навчання розпочнеться в серпні. Зокрема, Ірина Ткачук розповідає, шість шкіл Чернівців наразі вирішують питання з укриттями. В разі відсутності повноцінного сховища для всіх учнів, навчання в таких установах може тривати за змішаним форматом.
У зв'язку з тим, що перші поверхи не можна використовувати, деякі заклади освіти змушені шукати альтернативу. Тобто вони або підписують угоди з іншими суб'єктами, або ж розширюють власні укриття, наскільки це і де це є можливо. Ну і з іншого боку, покращуємо умови і в тих укриттях, які в нас були. Додатково теж спрямовували кошти на ці потреби, тому є ще укриття, в яких здійснюємо ще зараз ремонти, щоб з вересня діти зайшли в гарні умови.
Також вже цього року в Чернівцях та області вперше запрацює оновлена система викладання предмету захисту України для десятих та одинадцятих класів.
Тобто, якщо раніше діти старшокласники десятих-одинадцятих класів вивчили захист України на базі безпосередньо закладу освіти, то тепер змінюється підхід сам. Тобто в нас буде два осередки створені на базі двох ліцеїв. От коли вже область затвердить, що це ці заклади, ми назвемо безпосередньо і їх. І буде спрямована велика субвенція з державного бюджету. Зараз теж вже йде мова про те, про визначення конкретної суми на те, щоб облаштувати окремі там осередки безпосередньо. Ну і мова буде йти і про кульову стрільбу, і про пілотування дронів, і про домедичну підготовку, тобто комплексний підхід до викладання цієї дисципліни на базі саме осередків, в які діти будуть з'їжджатися з школи раз на місяць і проводити там цілий день.
В Департаменті освіти і науки Чернівецької О В А також повідомляють, предмет «Захист України» викладатимуть в осередках, які створюватимуться на базі ліцеїв, профтехосвіти та коледжів. Один осередок прийматиме від вісімдесяти до тисячі учнів. В навчальному закладі має бути не менше трьох кабінетів, а також майстерня, приміщення для інструкторів, тир та укриття. Навчання відбуватиметься один раз або двічі на місяць та триватиме один навчальний день. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.